Комітету доброго дня. Запрошені представники засобів масової інформації. Розпочинаємо позачергове засідання виконавчого комітету. Традиційно хочу нагадати, що у випадку повітряної тривоги під час засідання буде оголошена перерва. Присутні можуть пройти до найближчого укриття за адресою провулок Театральний, один, сховище Одеського національного академічного театру опери та балету. Після відміни повітряної тривоги ми продовжимо засідання виконкому. Прошу розпочати процедуру реєстрації членів виконавчого комітету. За списком у нас чотирнадцять, присутні десять, відсутні чотири члени виконавчого комітету у відрядженні. Кворум є, і ми можемо розпочинати позачергове засідання виконавчого комітету. У позачерговому засіданні виконкому бере участь інспектор відділу превентивної комунікації управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Одеській області, лейтенант поліції Богачук Сергій Володимирович. Дякую. Шановні члени виконкому, відповідно до регламенту виконавчих органів Одеської міської ради, вам у встановлені терміни було надано порядок денний засідання. Пропоную прийняти за основу порядок денний. Прошу голосувати. Одноголосно, дякую, рішення прийнято. У кого будуть пропозиції, доповнення щодо порядку денного засідання виконкому? Пропозицій немає. Пропоную порядок денний прийняти в цілому.
Дякую, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Питання юридичного департаменту про затвердження плану діяльності виконавчого комітету Одеської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять четвертий рік. Чи є питання? Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання департаменту з благоустрою міста. Про демонтаж об'єктів, пошкоджених внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Прошу голосувати. За десять. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. І наступне питання Департаменту транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху. Про встановлення коефіцієнтів, які використовуються для формування тарифів на послуги з користування майданчиками для платного паркування транспортних засобів у місті Одесі. Чи є питання у членів виконавчого комітету? Якщо немає, тоді прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання Департаменту міського господарства про заходи щодо ліквідації снігових заметів та ожеледиці на території міста Одеси в зимовий період дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Чи є питання у членів виконавчого комітету? Прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, є пропозиція в рамках цього рішення проголосовано вже. Я надам слово Олександру Олександровичу Рахмєрову, будь ласка.
Шановний Олександр Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету, доброго дня. Я прошу якось то врахувати у цьому рішенні або е, протокольним дорученням, або ще якось, як, як голова адмінкомісії е, виконавчого комітету Одеської міської ради, прошу, е, крім того, щоб ми е, ну, мали на, на меті покарання цих підприємців, які не будуть прибирати снігові замети, ожеледицю і таке інше, ще й проводити якусь роз'яснювальну роботу, тобто якусь превентивну діяльність серед підприємців і пояснювати їм, що є правила благоустрою, що вони саме повинні робити. А вже потім, коли буде дійсно перший сніг, тоді департамент благоустрою, наші відповідні служби профільні будуть ходити і складати адмінпротоколи, а ми вже будемо їх розглядати. Дякую.
Дякую, Олександр Олександрович. Тоді говоримо про те, що готуємо протокольне доручення для голів районних адміністрацій. Це така традиційна робота. Напевно, буде правильно в наступний раз до плану заходів щодо ліквідації снігових заметів внести це як плановий захід. Ми про це з керівником департаменту житлово-комунального господарства проговорили. А зараз ми традиційно дамо доручення головам районних адміністрацій спільно з департаментом благоустрою провести такі кустові локальні наради з бізнесом, щоб не було несподіванкою, коли почнеться зима і випаде сніг, як зазвичай це буває, щоб ми вже підготували бізнес, громадян до того, що є закріплені території і їх в рамках там цих нормативів, які передбачені правилами благоустрою, значить, їх повинні відповідні служби свої частини, наші мається на увазі комунальні, свої території прибирати, але ми не всю територію в змозі і контролювати, і прибирати. Бізнес, маючи свою закріплену територію, він так само приймав би в цьому активну участь, щоб ми не складаючи протоколи, потім не пояснювали норми правил благоустрою, там, діючого законодавства і так далі. Саме це ви мали на увазі. Так, дякую. Шановні члени виконавчого комітету, дякую за те, що так оперативно зібрались. Нагальність і необхідність в проведенні позачергового виконавчого засідання виконавчого комітету полягала саме в тому, що ми розглянули сьогодні питання по демонтажам, питання департаменту благоустрою, тому що, на жаль, обстріли міста продовжуються. Сьогодні вночі уламки ударного дрону упали поряд з житловим будинком в Хаджибейському районі. Зараз наші служби працюють і районна адміністрація в першу чергу, представники уповноваженого органу департаменту благоустрою, наші комунальні служби, допомагаючи мешканцям і е, обстежуючи помешкання, біля сорока квартир пошкоджено, закриваючи плівкою, відновлюючи тепло, газопостачання і так далі. Є чим займатися, але є і ті питання, які ми повинні вирішувати в рамках виконавчого комітету, що дозволяє мешканцям провести відповідні демонтажні роботи і підготувати свої помешкання до зими. Тому ще раз вам дякую, шановні члени виконавчого комітету. Якщо немає зауважень щодо проведення позачергового засідання, на цьому наше засідання завершено. Дякую всім, гарного, тихого дня.